Назва моєї професії така ж довга, як потяг: прийомоздавальник вантажу та багажу, касир-багажник, касир квитковий, провідник пасажирського вагона. Довга? Так, бо вона інтегрована, але кожне слово як окрема станція: прийомоздавач чи прийомоздавальник. Типова модель назв осіб за родом діяльності – будівельник, вантажник, за тим самим принципом прийомоздавальник. Натомість форма здавач рідко нормативна: передавач, вимикач – це пристрої, а не люди. А прийомоздавальник вантажа чи вантажу? Форма вантажа є неправильною, це закінчення для назви живих істот, наприклад, працівника, студента, тому прийомоздавальник вантажу та багажу. Слово «пломба» – це цілком нормативний і правильний термін в українській мові, який використовується як у технічній, так і в медичній сфері. Пломбіровка – це калька з російської, правильне вживання – пломбування або опломбування. Післяплата – так називають плату за вантаж чи багаж, яку вносять при отриманні. Прийомоздавальник завжди оформлює видачу відправлень, надісланих саме після плати, уникаючи накладна плата або ще гірше наложений платіж. Ще питання: касир квитковий чи білетний? Правильно, квитковий. Цей прикметник утворено від коректного іменника квиток. Білетний – це калька з російської мови. Це слово використовується лише у кількох вузьких випадках, наприклад, екзаменаційний білет або лотерейний білет. Запам'ятайте, квитковий касир працює у квитковій касі і продає квитки, жодного білета чи білетної каси. То касир продає квитки на потяг чи на поїзд? І знову проблемка. В українській мові обидва слова «потяг» і «поїзд» є абсолютно правильними літературними синонімами і можуть вживатися як у розмовному, так і в діловому мовленні. Далі поспішаємо на потяг, де посадка продовжується чи триває. Як правильно сказати? Правило просте, дивіться на час. Триває говоримо, коли йдеться про певний часовий відрізок. Продовжується вживаємо, коли подія продовжується понадпланово. Наприклад, подорож триває 45 хвилин, але вона може продовжуватися у зв'язку із запізненням. Переходимо на перон. Це місце, де стоять пасажири, очікуючи на поїзд. А платформа – це не про соцмережі, а технічна назва самої споруди біля колій. Тобто стоїмо на пероні, а поїзд прибуває до платформи. Провідник пасажирського вагона нас чекає перед відчиненими чи відкритими дверима. В українській мові не можна відкривати все підряд. Кожна дія має свій точний термін. Запам'ятайте, слово «відкривати» використовується лише для абстрактних або нових об'єктів. Ми відкриваємо рахунок у банку, відкриваємо душу чи відкриваємо нову планету, але двері ми відчиняємо. Золотий фонд для різних ситуацій. Доброго ранку, добрий день, добрий день чи добрий вечір замість «здрастуйте». Прошу ваші документи на поїздку при посадці. Коли все добре, гарного дня, щасливої або приємної вам подорожі.